На Северній Салтовці працювали, коли це все, да?
Да, вот это все, окна закривали, Северна Салтовка.
Фа, фа, ну, фанери оце, да?
Да, да, О С Б, двадцять другий, двадцять третій.
І ви, наверное, і, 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 і під обстріли попадали, да?
І по сьогоднішній день. От все. І тікати приходилося до машині, от туди подальше, все було.
О, ну ви рішительний.
Ну, в підвал не лазив, не буду я і хвастатися ніколи. От після.
Е, Тобто не ховалися в підвал ви?
Он кабіна у мене, ото у мене все підвал мій.
Та я теж не ховалася.
Ну, да, на що. Ну, от перельоти, ну куди його біжати, де там м, під'їзд іскати. Як говорять, Бог спасе, значить спасе. Ні.
Дякую вам, дякую вам. Я, ви герої.
А що, дід прожив вже своє, що мені бояться?
Та.
Онучат жалко, конечно, но онучата зараз во Львов уїхав син.
Ні, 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 ні. Поживіть е, ще, порадуйте нас.
Ще пожив. Добре, добре.
<laughs> Добре.